Куди зараз влаштовуємо в Литву? М'ясні делікатеси Таураге, а, морські делікатеси Таураге, а, консервний завод Паланга, м- Расіняй красна риба, Маріамполь красна риба сельодка, а, Клайпеда риба хек, Біавела місто Утена. Жінки, чоловіки або пари до п'ятдесяти п'яти років. Хто хоче в Литву, хто хоче не, мо- хто не хоче мовного бар'єра, е, звертайтесь за номером, який залишаю в коментарях. Литва простіше, по відгукам е, людям там простіше. Чому? Мовного бар'єра нема, водитель, диспетчер, таксист, всі вони русскоязичні, оплата п'ять євро в годину і вище, дешеве житло або зовсім безкоштовне, або п'ятдесят євро. До прикладу, в Польщі вже там сто-сто п'ятдесят євро житло. Итого м'ясні делікатеси Таураге, морські продукти, е, делікатеси е, Таураге, Клайпеда, риба хек, консерви Паланга, е, Маріамполь, риба червона сельодка, Утена виготовлення м'ясних делікатесів. Дзвоніть, номер залишаю в коментарях. До нових зустрічей.